Власне, з Авдіївки і почнемо. Запросили до розмови Максима Морозова, офіцера Легіону Свободи, майора Міністерства внутрішніх справ. Пане Максиме, вітаю вас в ефірі марафону. Отож, якою є ситуація на Авдіївському напрямку нині?
Слава Україні!
Героям слава!
Ситуація надзвичайно критична, ситуація важка. Кожна ділянка з Авдіївського фронту по-своєму критична. На півдні, на південному фланзі важко. Звичайно, найзапекліші бої йдуть на промзоні. Ворог намагається відкрити ворота в місто, намагається перетворити промзону в купу будівельного сміття, щоб там було дуже важко тримати оборону. І, відповідно, в зв'язку з погодними умовами, та й на будівельному смітті не дуже гарно тримати оборону. Але поки що сили оборони і ті бригади, які відповідають за промзону, вони проводять бій, гасять атакувальні дії ворога, відбувається ліквідація живої сили і техніки. А трошки північніше, так би мовити, на Авдіївських дачах і біля Коксохіму також працюють вже інші підрозділи, а також по стримуванню агресії московитів. Московити йдуть достатньо великими силами, зараз в живій, мається на увазі, кількості, використовують величезну кількість піхоти, яка ліквідовується, і тому вони б'ють рекорди по ліквідації своєї ж живої сили.
Ми раніше в нашому ефірі спілкувалися з речником Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександром Штупуном. Він зазначив, що ворог став менше застосовувати авіації. Як ви вважаєте, чому?
Ну, авіацію менше відносно чого, можливо, і менше, але авіація застосовується. Чому? Це, мабуть, питання до повітряних сил, але ми на собі відчуваємо ці всі удари кабів, авіаудари. Можливо, менше, якби це було того місяця, то я б сказав, що, здається, 8 чи 7 одиниць техніки авіаційної, мається на увазі, було збито, тому так. Але цього місяця таких показників я поки що не спостерігаю, тому питання, швидше за все, до ППО та до нашої авіації.
Зрозуміло. А що ви можете сказати про тактику ворога, яку він застосовує, зважаючи ось на ситуацію, на погодні умови? Вона змінилася чи все ж так само застосовують ось ці м'ясні штурми? От ви казали, що дуже багато живої сили застосовують.
Так, ми з вами спостерігаємо те, що зараз московити використовують саме піхоту і живу силу. В зв'язку з певними ситуацією з ґрунтами, яка є навколо Авдіївки, техніка використовується, але не в такій кількості, як у минулому, як у жовтні і листопаді. Тому, відповідно, зараз техніка використовується, але це 1-2, і от коли пару ночей було і пару днів було прохолодна мінусова температура, вони використовували вже декілька, скажімо, більше одиниць техніки, це там 4-5, але вона вся горіла, все достатньо серйозно знищувалося, і це було, так би мовити, в статистичних даних відображено. Все одно складається враження, що московит готує бронетанковий кулак, і швидше за все вони надіються на те, що промзона стане сірою зоною, і відповідно через сіру зону зайти в місто. Ну зараз техніка застосовується, але не в таких масштабах, як жовтень. Це перше. Друге, щодо м'ясних штурмів, так, дійсно, вони вже з початку, це були, скажімо так, я ще називав це тактичні штурми піхоти, дійсно намагалися діяти тактично, якось виважено, тобто відсилати групи для того, щоб там просуватися. Зараз, вибачте, нерозумне посилання в бій просто м'яса на убой, яке йде, ну, через трупи своїх бійців, вони дійсно проложують шлях і там якісь метри землі перетворюють на сіру зону. Але ті втрати, які вони втрачають, вони не співмірні з тим, що вони здобувають. Мало того, багато там тих сірих зон, які вони взяли під контроль, наприклад, біля залізниці і хутора Степове, в нашим силам оборони вдалося відбити. Тобто, втративши величезну кількість живої сили і захопивши там якийсь сумнівний клаптик землі, через деякий час завдяки штурмовим бригадам це все москальня вибивається з цих місць і земля повертається під український контроль. Тобто ми можемо вже казати, що москаля там в Степовому нема, вибили його назад за залізницю. Але ті втрати, які він поніс, щоб на тимчасово взяти от частину Степового чи під свій контроль, це ну неспівмірні з тим результатом, які вони досягають або досягали, і зараз ці всі результати покреслені на ноль їхні.
Дякую, Максиме, що знайшли можливість долучитися до марафону. Тримаємо стрій. Максим Морозов, офіцер Легіону Свободи, майор Міністерства внутрішніх справ, розповідав про ситуацію на Авдіївському напрямку фронту.